Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
4 грудня 2019 року громадська організація «Майдан Громадський контроль» в приміщенні Летичівської РДА буде проводити підсумки проведення нашого соціологічного дослідження. При соціологічному дослідженні було винесено 10 питань. Це чи довіряєте, перше, чи довіряєте ви Летичівській РДА і вважаєте, що вона повністю виконує свої обов'язки та повноваження. Друге, чи довіряєте ви правоохоронним органам Летичівського району і вважаєте, що вони повністю виконують свої обов'язки та повноваження? Третє, чи довіряєте ви органам прокуратури Летичівського району і вважаєте, що вони повністю виконують свої обов'язки та повноваження? Четверте, чи довіряєте ви Летичівському районному суду і вважаєте, що він повністю виконує свої обов'язки та повноваження? П'яте, чи потрібно піклуватися за історико-культурними пам'ятками Летичівського району? Шосте, чи потрібно зняття мораторію на продаж землі? Сьоме, чи хотіли би ви, щоб в Летичівському районі проходили масові паломництва хасидів? Восьме. Чи потрібно забороняти незаконні будівництва, які знищують історичну спадщину України? Дев'ять. Чи згодні ви з тим, що всі культурно-історичні пам'ятки включили до туристичних маршрутів «Золоте коло Хмельниччини»? І 10. Чи знаєте ви факти хабарництва та корупції в органах виконавчої влади, в правоохоронних органах, в органах прокуратури та в судових органах? Нами було напечатано 2000 бюлетнів. Ще залишилося, ми зараз розірвемо ящики і посчитаємо, скільки дійсно проголосувало людей. Все, вирубай. Сьогодні, 4 грудня 2019 року, комісією ГО «Майдан Громадський контроль» було проведено підрахунок громадського дослідження, який відбувався в Летичівському районі. Я напомню, що наш намет стояв біля районної державної адміністрації, і дві мобільні групи курсували по району, по селах, по магазинах, і везде, де були люди, і проводили опитування. Перед цим я вам зачитав тих 10 питань, які ми ставили, а тепер хочу оголосити підрахунок, що було встановлено. По першому питанню, чи довіряєте ви Летичівській РДА і вважаєте, що вона повністю виконує свої обов'язки та повноваження? Так, 421 особа, ні, 1123, що складає у відсотках Так, 27,27%, ні 72,73%. По другому питанню, чи довіряєте ви правоохоронним органам Летичівського району і вважаєте, що вони повністю виконують свої обов'язки і повноваження? Так, відповіло 57%, що складає 3,69, ой, 57 чоловік, що складає так 3,69%. Ні, 1487, що складає 96,31%. Тобто 96% сьогодні не довіряють правоохоронним органам. По третьому питанню, чи довіряєте ви органам прокуратури Летичівського району і вважаєте, що вони повністю виконують свої обов'язки? Так, 67 людей, що у відсотках 4,34, ні, 1477, що складає в відсотках 95,66%. По четвертому питанню, чи довіряєте ви Летичівському районному суду і вважаєте, що він повністю виконує свої обов'язки та повноваження? Так, 56, що складає у відсотках 3,63, ні, 1488, що складає 96,37%. По п'ятому питанню, чи потрібно піклуватися за історико-культурними пам'ятками Летичівського району? Так, відповіло 1498, що складає 97,02%. Ні, 46, що складає 2,98%. По шостому питанню, чи потрібне зняття мораторію на продаж землі? Так, відповіло 51 людина, що складає 3,3, ні, 1493, що складає 96,7%. По сьомому питанню, чи хотіли би ви, щоб в Летичівському районі проходили масові паломництва хасидів? Так, відповіли 26 людей, що складає 1,68%. Ні, 1518, що складає 98,32%. По восьмому питанню, чи потрібно забороняти незаконні будівництва, які знищують історичну спадщину України? Так, відповіло 1538 чоловік, що складає 99,61. Ні, 6 чоловік. Ну, це, мабуть, не українці. Що складає 0,39%. По дев'ятому питанню, чи згодні ви з тим, щоб всі культурно-історичні пам'ятки Меджибожу включили до туристичних маршрутів Золоте коло Хмельниччини? Так, відповіли 1520 чоловік, що складає 98% і 46,45. Ні, 24 чоловіка, що складає 1,55%.
Відсотках. По десятому питанню, чи знаєте ви факти хабарництва та корупції? Люди відповідали, тобто деякі люди після цього опитування, деякі люди нам писали звернення, щоб ми розглянули по факту хабарництва, корупції. Деякі казали, що знають, але нічого не писали. Так що тут. Так, чи знаєте ви факти хабарництва та корупції? В органах виконавчої влади 60 чоловік написало, що знає, що складає у відсотках 3,88. Ні 1484, що складає 96,12%. В правоохоронних органах 149 чоловік знає факти хабарництва, що складає 9,7%. Ні 1395, що складає 90,3%. В органах прокуратури так відповіли 142 чоловіка, які знають факти хабарництва та корупції, що складає у відсотках 9,19%. Відсотках. Ні 1402, що складає 90,81. В судових органах так відповіли 227, що складає у відсотках 14,7. Ні 1317, що складає 85,3%. Комісія затвердила ці результати соціологічного опитування. По третьому питанню у нас нічого не було. Нічого не було. Тож ми підвели дані підсумки і ці підсумки будуть оголошені нашій організації на зібранні Ради ГО «Майдан Громадський контроль», де будуть запрошені також і інформаційне агентство «Новини України», газета «Правова Україна» та громадська організація «Громадська підтримка» для вирішення в подальшому цих питань, які тут.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.